Почати з того, так як у нас сталося, ми створені були громада у 2020 році, були вибори, і 2021 рік у нас був такий непростий рік, там дуже багато обмежень було карантинних, і сама робота виконавчих органів була початковою. Перший рік роботи, жодного року наші сільські ради колишні не працювали, не здійснювали свою діяльність як об'єднана громада, і цей рік давав тільки можливість зрозуміти, яка сільська рада чим володіє, якими буквально, скільки людей проживає, які люди до яких категорій відносяться, скільки там потребує допомоги, скільки не потребує допомоги, скільки людей взагалі зареєстрованих, скільки не зареєстрованих, яка ситуація з майном, яка ситуація взагалі з надходженнями, видатками, з невиконаними обов'язками. Тому цей перший рік він якраз був налаштований планів на майбутнє. Але ковід і таке інше я не зміг прозвітувати перед громадою, тому я починаю заздалегідь, щоб всі розуміли, що не так все просто, і ми всього лиш проіснували 2 роки. Подивіться, дорогі мої, ми не державні службовці, котрих призначали. Це ви обирали і депутатів, і мене. І на сьогоднішній день казати про те, що П'янчук там не так себе веде з людьми, чи так не так виконав, що ні в кого немає ні морального права, ні досвіду що нашої роботи. Незважаючи на карантинні обмеження, хвороби працівників та дистанційну роботу, ми змогли забезпечити безперервність процесу життєдіяльності громади. Виконавчий комітет працює. Виконавчий комітет надає певні послуги. Ми відкрили свій ЦНАП, це буде далі. Але з 24 лютого ми змушені працювати в умовах війни. Повномасштабне вторгнення держави терориста Російської Федерації на територію суверенної України негативно вплинули на діяльність багатьох галузей, поставили перед нами складне завдання та ще більш складні умови їх виконання, адже багато фахівців не проживають на території громади. В органах, виконавчих органах сільської ради дуже багато фахівців, котрі з інших. Ну і всі кажуть так, ви там на прийомі не побули, ви там на прийомі не побули. Звичайно, я б хотів бути, які поставлені годами у прошлих сільських радах. Але сільський голова має працювати не в кабінеті, він має працювати десь в органах влади, де можна втягнути якісь гроші в громаду, наблизити до нас цей розвиток, і чим я часто і займаюся. У 2022 році основними напрямками нашої роботи були функціонування сільських рад як представницького органу, що передбачає прийняття рішень ради відповідно до підготовлених проєктів. Рішення ради. Всі рішення ради мають виконуватися. А для того, щоб їх виконувати, треба їх добре опрацювати і приймати вже зважено.
Функціонування виконавчого комітету ради та забезпеченню ефективної роботи. Виконавчий комітет — це не просто 9 осіб, котрі приходять, засідають, приймають рішення. Виконавчий комітет — це всі наші бюджетні гроші. Про це ніхто ніколи не говорить.
Воно копійки стоїть, за нього не стоїть говорити. Ну, скільки те гінекологічне
звернення своє депутатське подав по поводу отмостки, то й переробити. Вся вона горбата, вона неякісно зроблена. Комісія по... Це по ж садочку.
Я про амбулаторію зараз говорю.
А, А, вибачаю.
Давайте послухаємо.
Вибачаю.
Да.
Я думав, що це по садочку.
Розроблений проект, однак, опять же, ми не змогли, ну, зараз військовий стан, будемо намагатися амбулаторію зберегти. Однак мені дуже гірко, що вона будувалася і в цьому, і в її будівництві не
Тільки підрядника міняйте, щоб якісно зробити.
Міжнародна співпраця. Міжнародна співпраця наша почалася з того, я скажу так. Колись був Києво-Святошинський район, і він підписав певну угоду у 2008 році із Познанським повітом. І якийсь певний час була співпраця. Коли Києво-Святошинський район зник, коли укрупнення районів відбулось, наші три села, Лісники, Хотів і Ходосівка, перейшли в Обухівський район. І щоб не втратити ініціативу, ми першими звернулися до поляків, наша громада, мій заступник Горин Олександр Дмитрович, і поляки, знаючи його особисто, погодились підписати договір з Обухівським районом. Це міг зробити Бучанськ оборони. Розпорядженням сільського голови від 24.02.2022 року номер 39-К про погодження кандидата на посаду командира призначено Новака Анатолія Миколайовича. З цього моменту почали створення територіальної оборони. З метою своєчасного реагування та вжиття заходів, необхідних для оборони території нашої громади, сільською радою було прийнято програму територіальної оборони Федосівської сільської територіальної громади на 2022 рік та передбачено кошти в сумі 9 мільйонів 950 тисяч на забезпечення потреб територіальної оборони. 11 мільйонів ми передбачили для закупівлі пального. Пальне видавалося теробороні, військовим, котрі дислокувались на території громади. 17 листопада 2022 року було внесено зміни до програми, обумовлені додатковим виділенням коштів відповідно до потреби, поданої командиром підрозділу, а саме 4 мільйони 100 тисяч. Так? Закупівля обмундирування для добровольчого формування. Наразі здійснена закупівля обмундирування через систему «Прозоро» та триває дослідження відповідності показників якості товару до заявлених у тендерній документації. Постачальник поставив товар. Цей товар у нас знаходиться на території громади, однак добровольче формування виявило бажання не приймати цей товар, так як він не відповідає бажаній якості. На сьогоднішній день ведеться робота по Визначенню якості цього товару та претензійно-позовна робота по поверненню товару і коштів. Дільниця це буде комунальне підприємство ходити. Неважливо, яке підприємство, важливо, щоб вчасно прибирали, чистили сніг. Оце ж правильно, так?
Перейменувати, зробити назву іншу, те собі буде з боргами, а це буде
Ні, ні, це не так робиться. Це дуже складний процес.
Можна 2 хвилини реально? От 2 хвилини загальний.
І в мене одне питання, 2 хвилини і все.
Да, реально 2 хвилини. Мене звати Марина Нечипоренко, я мешканка селища Хотів. Сьогодні тема була оголошена головою. Я буду звітувати про мою роботу.
Да, да.
Ми слухали 2 години про організацію змагань регбі, про те, як наші культурні колективи мандрують, про те, як наші фармацевти-волонтери роздають ліки.
Да.
Всі молодці. Але тільки все це не робота нашого голови.
Можна я доповню?
Ні, не можна перебивати. Наш голова чудово розвиває міжнародну співпрацю, судячи з його доповіді, правильно? Наш голова привозить волонтерку, наш голова займався організацією списків роздачі малоімущим.
Це 22 рік.
Да, я це про 22 рік, звісно, тільки про цей звіт. Наш голова займався організацією пунктів незламності, ми це теж почули.
Провалено.
Але на питання, які задають реальні мешканці громади, ми почули. Форму там прозора, цей спортивний майданчик ніяк. Тут у нас, почекайте, не перебивайте, будь ласка.
Топливо, на 500 тисяч.
Чистка – це комуналки, не підприємства. Екологічні проблеми це теж до когось іншого. Вибачте, в мене складається таке враження, що ті проблеми, які є абсолютно насущними для кожного мешканця нашої громади, менеджерські здібності нашого голови розв'язати не здібні. Наш голова знаходиться на цій посаді вже 2 роки. І сьогодні ми прослухали, що все тільки як починається. І що з цих самих важливих для громади питань ми нічого не почули, що було зроблено в цьому році. В зв'язку з цим офіційно виношу пропозицію за результатами звіта голови громаді визнати роботу голови нашої громади у 2022 році незадовільною, скласти список питань, які для громади є важливими, і доручити наступного року саме про ці питання в звіті розповідати, а не про красивих дівчат, які виступають на ярмарку в Дюссельдорфі.
Кому що було?
І пропоную це винести як